Вітаю! Ми в житловому комплексі «Шенген» від корпорації нерухомості «РІЕЛ» з новинами про динаміку будівництва за жовтень. Перед тим, як почнемо, нагадаю, що перша і друга черга – це четвертий, п'ятий, шостий, восьмий і десятий будинки, повністю введені в експлуатацію і отримали поштову адресу. І розпочнемо наш звіт із третьої черги. В сьомому будинку завершено мурування стін одинадцятого поверху. В першій секції дев'ятого будинку завершується мурування стін дванадцятого поверху. Також в цій секції змонтовано вхідні двері в квартири.
В другій секції повністю виконано каркас. Паралельно в першій та другій секціях одинадцятого будинку триває оздоблення місць загального користування та благоустрій прибудинкової території.
В секції Б один С один четвертої черги завершено влаштування плити перекриття дванадцятого поверху. Тривають монолітні роботи з облаштування стилобату.
Виконується монтаж систем вентиляції, димовидалення та пожежних гідрантів. Завершено кладку стін та міжкімнатних перегородок. В місцях загального користування розпочали шпаклювання стін. Паралельно влаштовують вікна і виконують дахові роботи.
В секціях Б два С один та Б два С два на фінальному етапі укладання плитки в місцях загального користування. Разом з тим там шпаклюють стіни, в секціях вже залиті стяжки підлоги. В секціях Б два С три майже завершили облаштування оздоблення в місцях загального користування та виконали залиття стяжки. В секції Б два демонтують пошкоджені стіни та реконструюють фасад, пошкоджений внаслідок ракетної атаки. Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал для того, щоб слідкувати за ходом будівництва цього та інших комплексів корпорації нерухомості «РІЕЛ». В коментарях до відео пишіть свої запитання і, звичайно, наші менеджери дадуть відповіді на всі. Контакти та адреси в описі до цього відео. До зустрічі!